Марія Олексюк, Текля. Великодні свята цьогоріч не обіцяли бути веселими і радісними. Зокрема, через пилові бурі і пожежі в Чорнобильській зоні та на Овруччині. Невеселі думки перервав телефонний дзвінок однокласника. Мій син Денис щойно повернувся з Овруча. Хочеш з ним по телефону поговорити? Запитав напряму. Свою розповідь Денис розпочав з моменту його прибуття на місце події. Запах горілого дерева і дим ми почули ще за кілька десятків кілометрів від місця, куди направлялися. Скрізь на дорогах стояли поліцейські пости, назустріч їхали пожежні машини. Повертайте ліворуч і через 3 кілометри побачите намет. Там вам скажуть, куди далі вирушати. Зупинивши наш автомобіль, стомленим голосом повідомив немолодий чоловік. Ми зрозуміли, що опинилися на передовій. Вогонь наполегливо наближався, поряд вже гасили пожежу кілька машин. Починайте працювати, а ми по воду, гукнув водій пожежної машини, що виїжджала із зони вогню. Твій водій нехай їде зі мною, щоб знати дорогу до водойми. Десь неподалік з гуркотом впало дерево. Біля нас вогонь почав облизувати стовбур гігантської сосни, а добравшись до гілок, перетворив дерево у палаючий факел. По траві швидко бігли маленькі вогники, які доводилося збивати вручну. Нами ніхто не керував, не підказував, куди краще направляти струю рятівної води. Але, не дивлячись на наші зусилля, ми відступали, віддаючи ненаситному червоному змію все нові й нові позиції. Ми по воду, повідомив водій. Забирай своїх людей, набирай води і вирушай дорогою в село. Там горять будинки, підійшов чоловік, мабуть, з місцевих. Ми добре розуміли, що наказ тих, хто знає місцевість і володіє обстановкою, слід виконувати без обговорення. Коли ми під'їхали до села, а точніше туди, де колись було село, палала майже вся вулиця, а вогонь наближався до двох добротних дерев'яних будинків, з яких люди виносили речі й вантажили на тракторний причіп та в легковий автомобіль. «Допоможіть!» До нас підбігла молода жінка. Це хата моєї сестри, а вона на заробітках. Хоч щось врятуємо.
Виносьте речі на дорогу, нічого громісткого не беріть, а ми будемо вантажити в причіп, розпорядився наш Микола Іванович. Ми почали збивати підступний вогонь, а місцеві виносили речі зі сусіднього будинку. Чия це хата? Запитав я в чоловіка, який підійшов до нас. Ніхто в ній не живе, пустка. Знову закінчувалася вода, а вогонь навіть не думав здаватися, його язики облизували дах, підкрадалися до вікон. Ми збивали його струменями води і все ж будинок вирвали із зажерливих лап стихії. Неподалік помітили старшу жінку, яка сиділа на стільчику біля купи клунків. А чому вона сама тут сидить? Всі ж уже виїхали, поцікавився я місцевих чоловіків. Це Текля. Сказала, що нікуди звідси не поїде. Поговоріть з нею. Коли я підійшов ближче, то побачив, що старенька не підводить очей від попелища, що залишилося від її домівки, і щось тихесенько шепоче. Ми допоможемо завантажити ваші речі і відвеземо до родичів, звернувся я до старенької. Не руш. Я скрізь і завжди була перша, і тут перша відбудуюся після пожежі, сказала вона. Ми працювали без відпочинку день і ніч, приборкуючи вогонь. А коли приїхала зміна і настав час повертатися додому, я запропонував колегам поїхати до баби Теклі. Село вигоріло вщент. Лячно було дивитися на печища, обвуглені дерева, повалені металеві огорожі, на котів і собак, що снували уздовж дороги. Не було на дорозі і старої Теклі, лише коли зупинилися, то помітили, що вона розбирає згарище. «Бабусю, Бог поміч!» – погукали ми, наближаючись до старенької. Хлопці заходилися прибирати й десь за годину на купу склали обгорілі дерев'яні колоди, розчистили вхід до погреба, де розмістилася старенька. А я розмовляв з Теклею, працювати не міг, бо добряче обпік руку. «Хто ж вам допоможе будуватися?» – запитав я, присідаючи біля бабусі. А я звикла сама все робити, стиха мовила вона. У батьків нас було 9 дочок, то батько навчив все робити. Я наймолодша, хоча й маю вже 90, але й досі сама заготовляю дрова, ріжу й рубаю їх. А діти у вас є? Було 4, всі повмирали на чужині й поховані. Маю 10 внуків, які живуть в Томську, кличуть до себе, але я в Росію не поїду. Нелегко вам доведеться, поспівчував.
Гроші в мене є, внуки щомісяця шлють. А на що я маю їх витрачати? Ось найму бригаду, заплачу і за місяць матиму домівку. Щоправда, доведеться просити сільського голову, щоб домовився з ними, а то можуть гроші взяти і нічого не зробити. А продукти маєте? Все є, тільки світла немає. Тож доведеться купувати другу мобілку, щоб дівчата із соцслужби заряджали і привозили мені. Не часто доводиться зустрічати таких жінок, як ви. Коли я була малою, то хотіла бути скрізь першою. Старші сестри траву косять, і я з ними. Сестри перуть на річці Рядна, я перша до води біжу, а щоб навчитися хліб місити, то на стільчик ставала, бо була ще зовсім малою. У класі вчилася найкраще, не засну, доки уроки не зроблю. А коли пішла на ферму працювати, то найшвидше годувала худобу і найбільше молока надоювала. Я найпершою в селі садила город. У мене найраніше достигали огірки й помідори, найкращими були квіти і найбільшими родили яблука та груші. У цьому селі я народилася, зустріла своє кохання, тут виросли мої сини, тут я і помру. Ми попрощалися зі старенькою Теклею, а вона, стоячи біля свого обійстя, перехрестила нас, щоб дорога й доля були благословенні Богом. Не розповісти про пожежу, що бушувала на нашому Поліссі, знищуючи все живе на своєму шляху, про людей, які мужньо перемагали стихію, я не міг. А ще дуже мені хотілося розповісти про бабу Теклю, найпрацьовитішу, найдобрішу, наймудрішу, найстарішу жительку невеличкого поліського села, яке знищив вогонь, але яке, вірю, відродиться завдяки таким людям.